Привіт! Сумували? Я теж. Ви на каналі Dinazavrrr. Я маю перепросити, що відео з підсумками, як усіх нормальних блогерів, у мене не вийшло, тому що е, таке життя. Перебираю свої наклеїчки. Не повірите, <laughs> не повірите, але це Стівен Кінг. Стівен Кінг наклейки, е, тому що хочу подарувати кілька штук своїй подрузі і одночасно дати їй почитати книгу, про яку ми сьогодні поговоримо. Моя перша книга цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Хто не знає, ми вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми вижили, ми класні.
Are you sure about that?
Я встигла накупляти собі дуже багато книжок. До речі, зацініть цього Діно. І е, тут е, Сапольське, «Біологія людини». Так, я тепер читаю научпок. І е, позаду мене ще е, оці книги, які я не прочитала, крім мумітролів. Ось, тому мені буде про що з вами говорити. Знову ж таки, не переживайте, Кінг буде, Кінг буде. Цю книгу мені подарувала моя подруга Віка. Віка, тобі привіт. Хочу сказати відразу, що признатися, щоб ви відразу на мене не наїжджали. Та, я позер, я це знаю. Я не читала трилогію «Голодних ігор», проте я дивилась ці всі фільми по кільканадцять разів, і я знаю, що там відбувається, хто є хто. І чому б не почитати приквел «Голодних ігор», балада про співочих пташок і змій, подумала я. Мені було досить цікаво а, почитати, познайомитися із стилем а, авторки Сюзанни Коллінз, а, тому що це досить відома авторка, вона пише дуже круто. А я в шоці, як е, вона описала настільки криваві сцени, наскільки у неї вийшли образи цих героїв, але теж є свої е, мінуси. Це, знаєте, так само була історія з Гаррі Поттером схожа, коли е, остання книга та п'єса е, про сина Гаррі Поттера, якщо не помиляюсь, вибачте, і ще, і ще я мушу всім признатися. Я та сама букблогерка, яка ніколи ні разу не читала Гаррі Поттера. Я існую. Ми зупинились на тому, що п'єса не дуже всім чомусь зайшла, тому що від неї очікували набагато вау-вау-вау фанати, як попередні книги, але інколи таке трапляється. А що я можу сказати про цю книгу? Так, вона є заслабка. А навіть люди в тредсі мені теж про це писали, але вони все-таки люблять цю історію, тому що вона багато чого пояснює. А, дійсно, мені було цікаво зрозуміти, чому ж отой е, Сноу, президент, став таким, і чи він був інакшим, чи він був добрим, чи він був милим, чи він був злим весь час. Ну, тобто ця книга дала зрозуміти, дала відповіді на це питання. Але все-таки на деякі питання вона все ж не дала відповіді, і я трошечки розчарувалася, хоча одночасно очікувати від потужної трилогії «Голодних ігор» щось такого вау, як в попередній книгі, це було б тупо. Не знаю. Моя перша книга, як ви могли зрозуміти, балада про співочих пташок і змій від Сюзанни Коллінз. Це відео, як завжди, без сценарію, це просто мої враження, моя суб'єктивна думка. Ви маєте право і ви можете писати мені погані коментарі, що я щось десь не розбираюсь, бо я вже призналась, що я позер. Але все-таки деякі моменти мені б хотілося б з вами обговорити, чи співпаде моя думка з вашою, якщо ви читали цю книгу, або, можливо, ви е, фанат е, серії взагалі «Голодних ігор». О, до речі, цікаве питання. Вам більше подобаються е, фільми, екранізації чи все-таки книги? Бо я подивилась, до речі, екранізацію, ми теж про неї поговоримо. Мабуть, варто почати про сюжет, трошечки розказати, про що ця книга. Ця книга розповідає про як зароджувалися оці голодні ігри, чому так сталося, що з округів беруть дітей, так, там вибирають дітей, які мають вбивати один одного на арені Капітолію. Коріолан Сноу, який вже в майбутньому всі знають його як такого злого президента. Спочатку теж, я от зараз е, згадую всі думки, які мені оголошували. Моя одногрупниця поділилась теж такою цікавою думкою, що їй спочатку було шкода цього Коріолана. І знаєте, е, от авторка використовує дуже цікавий прийом, е, ніби от початок, так, розповіді, це маленька кулька снігу, так? Ця кулька впродовж е, всього сюжету котиться і напирається такою величезною, такою брилою снігу е, з грязюкою. Тому що на початку ми бачимо ніби от, що поважна сім'я, нащадки великого Сноу, батька Коріо, живуть в якійсь занедбаній квартирі, в них немає що їсти, і Коріо видає себе серед своїх однокласників якимсь таким крутим хлопцем, не подає знаку, що в родині щось не так, а там реально щось не так. І ми бачимо, як він ставиться до своєї кузени, це вже такий, типу, м-м, ти якийсь дивний. Досить цікаво, що в книзі є такі теж предмети, що, які Коріо постійно для себе витягає. От він, коли їх на них дивиться, в нього пробирає якась меланхолія і ностальгія за тими часами, це пудрениця. І, до речі, в книзі компас не так часто, здається, згадувався, як в, у фільмі.
Можливо, Коріо спочатку намагається зрозуміти, хто в ньому більше переважає, чия кров, мамина чи татова, але, на жаль, ми всі розуміємо, що він батько. Мене весь час цю книгу, весь сюжет дратував оцей головний герой, тому що, знову ж таки, як я казала, ця сніжна кулька постійно набиралась якоїсь певної грязюки, яку вже просто не відтерти. Я навіть вже, ну, вирішила взяти олівчика і підкреслювати якісь речі, які мене просто, ну, дратували. Навіть той момент, коли вбивають однокласницю Коріо біля зоопарку, він намагається бути героєм, він намагається зробити вигляд, що він рятує ту однокласницю, але одночасно думає, блін, а це, напевно, буде класно для рейтингу от цього шоу. Тобто, от вже от такі от моменти, їх дуже багато в книзі, вони тебе роздупляють, і ти розумієш, чому Сноу став Сноу. Хочеться також розповісти е, трохи про оцю лінію кохання, вона для мене максимально незрозуміла, і я більше крінжувала з цієї лінії, е, тому що мені якось було незручно, знаєте, от просто ніби, блін, можна я не буду на це дивитися, бо мені неприємно. Бо це якісь, ну, навіть якісь, не то що аб'юзивні стосунки, це якісь неправильні апріорі стосунки. Ти б знав, що вона пережила, ти ж був на арені, ти знаєш, як це тяжко. Люсі Грей, яка вона, блін, потужна, сильна, а ти просто придурок, просто, типу, білосніжна маленька людинка в футлярі. Головна героїня Люсі Грей, вона неймовірна. Мені дуже сподобалося, як авторка її змалювала. Справді, ця дівчина дуже хитра, вона дуже яскрава і вона, знаєте, на голову більше розумніша за самого цього Коріолана. Поговоримо зараз про кінець книги, тому
Спойлер, спойлер, спойлер.
якщо ви не читали, то не, не дивіться зараз. Я маю таку теорію, що в кінці ми бачимо, як все-таки Коріо знаходить зброю, з якої він вбив доньку мера, знаходить цю зброю, і вони щось з Люсі Грей в цьому будиночку говорять про щось, ля, ніби все окейки. І тут Люсі Грей каже, ну, типу, чувак, я піду там щось викопаю. До речі, цікаво, що оця рослинка, яку вони їли на озері, вона ж як називається? Катніс? А Катніс то хто? Подруга, яка подарувала мені цю книжку, сказала, що, можливо, Люсі Грей якась там прапрабабуся або бабуся оцієї Катніс. Ну, не знаю, це існує така теорія. І ще, моя, власне ж, теорія базується на тому, що коли Сноу вийшов з цього будиночку і почав шукати Люсі Грей, куди вона пішла, бо там злива, вона ж там сказала, я
Не цукрова, не розтала, бла-бла-бла.
І він почав її гукати, а її не було, і він вже злякався, що вона, напевно, або втекла від нього, або щось там дізналася, або хоче його вбити. Мені здається, що Люсі Грей від початку просто з ним сюсюкалася, бо вона хотіла вижити, у неї були свої плани, вона просто досить розумна, досить хитра, і мені це сподобалось в ній. Я хочу, щоб моя теорія, ну, мала сенс, тому що вона обвела навколо пальця цього ментора Сноу, а вона йому напхала класних словечок, що ой, сонечко, ой, а котик, самольотик, я хочу, щоб ти зробив все, щоб я вижила. Вона, знаєте, подивилася на нього щенячими оченятками і правильно зробила, що той придурок закохався. От він сам казав, що, блін, я, ну, поняв одне, що закохуватися не, ну, не треба взагалі, тому що кохання, воно мене ламає, та, і, типу, я не бачу, ну, в мене рожеві окуляри, я не бачу реальності, і навіть коли там я захочу одружитися, я виберу ту жінку, яку я просто ненавиджу. От. Люсі Грей, вона вловлює цю штуку, вона творча, вона романтична, вона знає, як сподобатися хлопцю. І навіть ті всі поцілунки, навіть оці всі обнімашки, вона то все спеціально робила, бо вона хотіла жити. От такий от самозахист. І я така думаю, блін, от мені здається, що от вона його обдурила і навіть заманила у цей будиночок на озері і піти з нею всі діла. І вона хотіла, мабуть, його десь в лісі загубився і сама втекла. Я дуже рада, що вона втекла. Я думаю, що вона не мертва, вона все-таки втекла від нього і почала жити своє нове життя. І я, ну, я надію, що моя теорія має сенс. І я вважаю, що якщо моя теорія правильна, і якщо вона втекла, вона дуже крута, вона досить розумна дівчина. А Сноу просто, знову ж таки, показався покидьком, паскудою, просто мразю, козлом, не знаю, називайте його як хочете, тому що це справді так. Він ніколи не думав про інших, він тільки думав про себе і насправді, знаєте, він е, скотина, бо він навіть свого найкращого друга просто підставив. Ти ж бачиш, який він добрий. Ти ж, тобі ж навіть було шкода, коли ти знайшов ту картину. Я, я просто, ну, чесно, я, я в шоці, як можна було здати Сеяна. Справді, йому навіть нічого не йокнуло, мабуть, коли, ну, його друг закричав мамцю, коли його повісили. Ти ж бачиш, що він людина округу, він не, ну, він не міг. Він не міг просто пробачити собі, коли Марка вбили, тому що це був його однокласник, це, ну, була та людина в тому самому становищі, де він був. Боже, я не знаю, як можна бути такою паскудою. Цей Сноу просто, ну, Ну, не люблю я ці паперові обкладинки, ну просто вона в мене така вже мертва. <laughs> Але, знаєте, вона прям кричить, чуваки, екранізація. А ось, до речі, кому цікаво, як виглядає без обкладинки книга. Ну, десь так. Щодо екранізації, вона по-своєму непогана. Книга досить багато узагальнює, досить багато пояснює, але не до кінця. Не до кінця розкриті герої. Не знаю, чому от Люсі Грей можна було б щось там, якийсь спойлер дати, хоча, можливо, так і треба було, щоб там був відкритий фінал. І от, наприклад, як я, Діана, придумала якась там свою теорію, що Люсі Грей класна, розумна і обкрутила навколо пальця цього е, Коріо Сноу, але стиль авторки надзвичайно крутий. Я не знаю, як так можна прописувати оці всі сцени, тому що вони настільки реалістично виглядають. А щодо екранізації, також я додам, що вона дуже яскрава. І знаєте, от там початок, як от той е, Сноу малий вдягається, збирається на зустріч е, до Капітолію, цього всього двіжняка, то от там така картинка, мені чомусь так е, цю ка ен ер нагадало, не знаю, якийсь Совєтський Союз, а це треш, там всі такі, типу, правильні, всі такі, а, Люсі теж було дуже класно почути, от, ну, ця фішка, що вона співає.
Take my part, but his name's a mystery. Nothing you can take from me was ever worth keeping.
Багато таких штук, які реально заглиблюють тебе ще більше в цю історію. Навіть тепер, після того, як я сказала на початку, що я позерка і ніколи не читала цю трилогію, мені захотілося почитати, тому що, блін, досить цікаво в тому плані, що ми ж зараз живемо в час війни, і тут теж війна, і ти ще гостріше її відчуваєш. Можливо, ви знаєте цікаві теорії щодо цієї книги, щодо цих героїв, а можливо, про героїв трилогії. Досить цікаво почитати, тому що е, я щось так не підготувалася, можливо, якби я б краще підготувалась, трохи почитала про це, вам би щось цікаве розказала. Можливо, ви маєте якісь ідеї, е, або ви б хотіли щось від мене почути, прикольне, з прикольчиками, якісь огляди. Пишіть, я дуже рада буду зняти на щось огляд, поділитися з вами своїми думками. Люблю багато трендіти. Можливо, вам такі огляди подобаються, коли я багато так ух, злюся на цих героїв, що мені не нравиться, теж пишіть. А нагадую вам, що ви були на каналі Dinazavrrr. От бачите, який крутий динозавр. Поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментари. Я дуже люблю з вами спілкуватися, я вже вам накидала багато тем <laughs> для спілкування. І, е, надіюсь, ми зустрінемось дуже скоро знову. Я пішла багато читати, е, і вам рекомендую. Тому всім па-па!